Так, можемо йти далі. А сам колодязь. А ось там порожні столики. Навіть з того боку і зайдемо. Пройдемо так з того боку, з іншого. Що це за кафе таке порожнє, яке скоро має закритись? <coughs> О, це п'яна качка там. Там праворуч Ейфелева вежа, вулиця Братів Рогатинців. Цей бік теж вулиця Братів Рогатинців. Я навіть не знаю, який бік іти. На Братів Рогатинців можна і в цей бік іти, можна і в той бік іти. Я традиційно кілька кроків пройдемо в цей бік на вулиці Братів Рогатинців до Ейфелевої вежі. Тоді вернемось і пройдемо в інший бік вулицею Братів Рогатинців. А зверніть увагу на Ейфелеву вежу. Ми її теж регулярно показуємо. Цікаво, з чого вона зроблена. Ну так. Сплав. <laughs> Ваші улюблені ноги, ваші улюблені сандалі. Та ладно, не буду показувати, що там. Таке насправді не можна показувати. Ну, я не думав, що аж так відкрито буде написано еротичний масаж для чоловіків. Та уявіть собі. Ой. Так, пройдемо тут. Через цей фестівський ресторанчик. Сурмач грає.
Сурмач good, good грає. Сурмач молодець. І я пам'ятаю, тут сурмачі зазвичай були молодші. Бачите, вже і сурмачі шістдесят плюс, а то і сімдесят плюс.
Я йому спеціально махнув.
Кнайпа, струк, хліб та вино.
Бачу, що у вас фотосесія. Спеціально для вас. Що він тільки
<laughs> Та, вибачте, що я кашлю, вибачте. А що, туди далі рибарня? А, то не цікаво, ми куди підемо. Там підемо, напевно, староєврейську, так як ми тут ходили, та староєврейську підемо в інший бік. Напрямку до площі ринок вийдемо. От екскурсія. Таке враження, що зараз, ну не знаю, чоловіків на екскурсію принципово не беруть. Сексизм. Теплий п'ється, от дивіться, авокадо вернулося. Вони казали, що вони відновлять. Я розумію, вони так на літо відновилися. Ненадовго. Потім в вересні знову закриються. Короче, неправда, що все тільки закривається. На сто закритих ресторанів завжди є один відкритий. Та вулиця Федоровича. Гарно, коли сонечко підсвічує, правда? І найгарніша зйомочка виходить в такій атмосфері.
А, і вулиця Сербська. О, да. <laughs> Гарно було, так.
Блядь, ну чому ми тут так мало? Пацани, беремо номер, живемо ще тут.
А, як пацанам у Львові сподобалось, да? <laughs> Вулиця Руська, перетинаємо.
Де вийде?
Ратуша. А, п'яна вишня.
Ой, а так чому, коротше?
От Діана, Діана теж відновила роботу. Ратуша.